Розділ п'ятнадцятий. Секрети розкрито. Вранці наступного дня небо було темним і похмурим. Дув північний вітер, даючи зрозуміти, що зима вступає у свої права. Коні тулилися один до одного, повернувшись спиною до вітру, а корови збилися в критому приміщенні, намагаючись сховатися від пронизливого вітру. Кури майже не висовувались з пташника, а якщо й наважувались на таку вилазку, то, визирнувши, негайно спрямовувались назад, у тепло. Побачивши, як ховаються від поривів вітру кури, Марті згадала, що вона збиралась поговорити з Кларком про допомогу по господарству. «Прокляття!» – пробурмотіла вона. «Ну й часочок я вибрала». Того ранку молитви Кларка за сніданком включала подяку Господу за те, що він дав їм теплий притулок для людей і для худоби, і що даровані ним блага дають змогу не боятись зимової холоднечі. Насправді, це заслуга того, хто працював, не покладаючи рук, додала про себе Марті. І все ж вона визнала, що в молитві була частка правди. Приємно усвідомлювати, що вони готові до майбутньої сурової зими. Марті знову задумалась про те, що їй робити, коли Кларк цілими днями перебуватиме вдома. Тому була захоплена зненацька раптовим запитанням. «Я збираюсь в місто. Тобі щось потрібно?» «Але ж сьогодні п'ятниця», – відповіла Марті. «Так, я пам'ятаю, але в мене деякі термінові справи, а то, боюся, почнеться буря і доведеться сидіти під замком». Марті подумала, що їй не подобається ця затія. Цього разу він уже точно захворіє. Кларку дивом доводилось уникнути застуди в четвер. Але не можна постійно спокушати долю. Навряд чи пощастить два рази поспіль. Однак, хто вона така, щоб сперечатися з чоловіком? Якщо вже вони щось задумають, їх не зупиниш. Марті встала за столу і перевірила список, думаючи, чи не додати до нього що-небудь іще. Кларк допив каву, а потім неголосно сказав: «Я чоловік, тому не помітив те, що будь-яка жінка побачила б одразу. Я й гадки не мав, що ти чекаєш на маленьку». Марті підняла очі від списку. Вона уникала погляду Кларка. «Мені дуже шкода, що я нічого не знав. Я б не дав тобі стільки працювати».
Від сьогодні більше не тягай важкі відра. Коли тобі знадобиться вода для миття або прання, просто скажи мені. Яка дурниця, подумала Марті. Якби малюкові було шкідливо, що я тягаю важкі відра, це стало б зрозуміло давним-давно. Помовчавши, Кларк додав. Якщо вже я сьогодні їду в місто, я міг би попросити місіс Макдональд зібрати для тебе те, що потрібно для маленького, щоб пошити йому одяг і таке інше. Допиши в список, що тобі знадобиться. Марті стояла, втративши дар мови, відчуваючи спазм у шлунку. Вона навіть не замислювалась про те, чим буде сповивати і у що одягати свою дитину. Її поява на світ здавалась такою далекою, але Кларк має рацію. Пора починати шити придане для малюка, інакше вона просто не встигне. Дякую, вимовила вона нарешті. Упевнена, що місіс Макдональд краще за мене знає, що для цього потрібно. І вона вручила йому список, продовжуючи нервувати через погоду. Марті виглянула з вікна. Кажуть, що тут у преріях бурі налітають раптово. І їй дуже не хотілося, щоб Кларк виїжджав у той час, коли могла початись одна з них. Мабуть, він здогадався, про що Марті думає. У мене достатньо часу, щоб дістатися до міста і повернутися. Якщо буря застане в дорозі, я заїду до кого-небудь із сусідів і перечекаю негоду. А як же худоба? Запнувшись, пробурмотіла Марті. Я й гадки не маю, що потрібно робити і чим її годувати. Кларк обернувся і подивився на неї. З виразу його обличчя стало зрозуміло. Йому й на думку не спадало, що Марті буде цим займатися. Навіть якщо почнеться буря і мені доведеться сховатись у сусідів, не виходь із дому, чуєш? Зрозуміло? Марті чудово все чула. Не хвилюйся ні про курей, ні про свиней, ні навіть про дійних корів. Нема нічого, чуєш, нічого настільки важливого і термінового, щоб ти виходила з дому в бурю. Значить, так і буде, подумала Марті, стримуючи посмішку. Можеш не турбуватись. Вона здивувалась, оскільки їй жодного разу не доводилось бачити Кларка таким схвильованим. Він застебнув теплу куртку і взяв рукавиці. Пом'явши, він додав.
Мабуть, сьогодні вдалий день, щоб зайнятися шиттям. Нашому маленькому приятелеві знадобиться тепліша ковдра. Так? Так, подумала Марті. Йому, а можливо, їй, без неї не обійтись. До вечора повернусь, запевнив її Кларк, ідучи до дверей. І, помовчавши, додав. Я радий, що в тебе з'явився малюк, який нагадуватиме тобі про нього. І пішов.